Сьогоднішню неділю церква зачитує уривок з Євангелія від апостола і євангелиста Луки про митаря і фарисея. Сьогоднішня неділя говорить нам про молитву, про покаяння і про гординю, про те, що і молитва може бути різною. Нерідко ми можемо бачити у храмі людей, які моляться. Нерідко ми самі приходимо в храм на молитву, чи стаємо перед іконами вдома, чи в іншому місці і звершуємо свою молитву, тобто розмовляємо із Богом, виливаємо свою душу, виливаємо своє серце, очищаємо свій розум, багато просимо, за багато речей дякуємо. І ось сьогодні апостол і євангелист Лука розповідає нам притчу, яку розповів своїм ученикам, своїм апостолам Христос. Зайшло у храм два чоловіки, щоб помолитися. Один із них фарисей. Він підійшов насамперед храму і став вихвалятись перед Богом: Господи, дякую Тобі. А потім подивився по храму і побачив далеко-далеко біля дверей митаря. І він сказав: дякую тобі, що я не такий, як он цей митар. Я двічі на тиждень пощуся, я десятину від прибутку свого жертвую на храм. І вихвалявся перед Богом. І звертає Євангелія наша увагу на митаря, на податківця, митника, який стояв біля дверей храму і, б'ючи себе в груди, молився: Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости провини мої, якими я согрішив перед Тобою, і плакав гірко. І каже Христос, двоє прийшло на молитву. Двоє молились. Але із храму вийшовши, один вийшов оправданим, а інший вийшов осудженим. Недаремно я сьогодні сказав, що кожен із нас звершує свою молитву. Часом ми просимо у Бога тих речей, які не приносять жодної користі і ніколи не принесуть жодної користі ані нам, ані ближнім нашим.
Інколи дякуємо, не знаючи, за що саме дякуємо. А інколи дякуємо лукавлячи. Бо якщо з однієї сторони поглянути на митаря, на ту людину, який вихвалявся, так? З однієї сторони він був надзвичайно набожною людиною. Він двічі на тиждень постив. І ось поставмо собі питання, хто із нас, християн, віруючих, двічі на тиждень поститься? Рідко хто. Дуже малий відсоток людей. Він вихвалявся перед Богом: Господи, я десятину прибутку свого віддаю на храм. А тепер запитаємо кожен себе, хто із нас, віруючих, із християн, десятину від прибутку свого віддає на храм? Немає таких людей. Або зустрічаються дуже рідко, надзвичайно рідко. Але він вийшов осудженим. Чому Господь каже, що цей чоловік, який начебто виконував закон, вийшов осудженим? Бо молитву свою він звершував заради задоволення свого. І вихвалявся перед Богом, щоб задовольнити своє его, своє я. Він вихвалявся: я не такий, як інші. Я дякую тобі за те, що я не такий, як інші. Я ж пощусь, і я жертвую. А насправді в іншому місці Священного Писання читаємо: нехай ліва рука твоя не знає, що робила права рука твоя. Тобто, якщо жертвуємо, то жертвуємо в тайні, а Бог, бачучи в тайні, воздасть явно. І ось звертаємо нашу увагу, свою увагу на митаря, на людину, який з однієї сторони був грішником. Бо, як і зараз, на жаль, буває в нашому суспільстві, так і тоді, в ті часи, найперше їх не любили через те, що вони збирали данину, мито на користь Римської імперії, будучи юдеями. А інколи вони брали більше, аніж потрібно було, через що і збагачувалися. І ось цей чоловік, відчуваючи, що він в своєму житті зробив щось не так, шкодував, жалів, каявся, плакав. Боже милостивий, будь милостивим до мене грішного. І тому каже Господь, він вийшов із храму оправданим. Господь очистив його гріхи, і він очистився, як душею, так і тілом, як розумом, так і серцем, і душею своєю, і став праведним в очах Божих. Тому і кожен із нас, кожна людина має розум і має свобідну волю.
В жодному випадку ми не повинні вихвалятись ані через те, що робимо добрі діла, ані через те, що маємо можливість ті добрі діла робити. Але маючи можливість, потрібно творити діла милосердя і добро, і нести любов у цей світ. І тоді будемо оправданими. Будемо оправданими перед людьми і перед Богом. Хай допомагає нам Господь, хай охороняє своєю благодаттю, щедротами і людинолюбством. Недаремно сьогодні згадується за покаяння. Вже розпочалися неділі підготовчі до Великого посту. І кожен наш крок, кожен наш рух, який наближає нас до Великого посту, якраз і є тим найважливішим елементом, моментом у житті нашому, у житті духовному нашому, який має привести нас до очищення, до відчуття присутності Божої у нашому серці. Хай Бог перебуває завжди з нами, охороняє нас від всякого зла і дає бути чистими, бути неоскверненими перед своїм святим лицем. Миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.